365 днів про взаємовідносини. День 21. Відновлення правильних взаємовідносин. Книга Іов, 4 розділ, 17 вірш. Дуже цікаві два питання звучать для нашого роздуму. Хіба людина праведніша за Бога? А і людина хіба чистіша за свого Творця? Ці запитання, вони звучать для дорослих людей, які здатні давати собі оцінку, не закриваючи очі на свої мінуси, а даючи реально аналіз і роблячи реально аналіз своєї поведінки і свого життя. Дійсно, кожен із нас були створені з певною ціллю, призначенням. Це призначення відомо тільки Богу, і для того, щоб його розуміти, потрібно прийти до нього. Для того, щоб відновитися в цьому призначенні, тобто ми використовували себе не по призначенню, тобто робили неправильні речі, не слухалися, йшли своїм розумом, приймали рішення самостійно, виконували і робили, як хотіли. І настав момент, коли приходить усвідомлення. Слухайте, життя не йде на краще, воно ще гірше і гірше стає. От саме цей момент і стає можливістю задати питання Богу. Господь, що я роблю не так? Де я мажу, де я абсолютно йду мимо цілі? Адже наш Бог є Бог цілі. І абсолютно все Він творив, проживши це життя. Розумієте, це не просто ми прийшли, як «О, з'явилася людина, ну хай буде». Бог каже, я твоє життя уже прожив. Я пройшов і пройшов кожен етап, кожен момент, кожне твоє страждання, твою кожну сльозу витер, кожну твою радість передбачив. Я знаю це життя, тому рухайся за мною крок в крок. Ти не помилишся, ти не пропадеш, ти ніде не змажеш. Тобто в тебе буде можливість прожити досконало або правильно це життя. Ну, досконало не вийде, звичайно, але в більшості моментів правильно. І от коли ми приходимо до цього розуміння, що Бог є Бог цілі, і Він знає моє життя, я тоді повертаюся до нього і кажу, батьку, навчи мене. Я вже не хочу жити своїм розумом, я вже не хочу жити своїми відкриттями, я хочу, щоб ти мене навчив. Тому в притчах 19 розділ, 21 вірш сказано: багато задумів у серці людини, але виповниться тільки призначене Господом. І я знову повертаюся і нагадую два основних життєвих принципи. Перший. Справжня мета визначає функції та дизайн.
І друге, функції та дизайн визначають потреби. От для того, щоб я розуміла, хто я є, мені потрібно спочатку запитати і зрозуміти, який є Бог. Дизайн, як я маю виглядати, взагалі, які мої функції. А коли я розумію функції, я починаю правильно, здорово, тверезо і благословенно діяти. Тому запишіть таку фразу. Прийти до розуміння свого істинного призначення і втілити його в життя – це єдиний спосіб відновити правильні взаємовідносини між тобою, людиною і Богом, і між чоловіком і дружиною.